Виконуємо частину три практичної роботи сім за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання практичної роботи найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно зайти на Google Диск, використовуючи свій обліковий запис. Отже, зайдіть в свій обліковий запис, я, бачите, вже зайшов. Якщо ви зайшли, то ось тут в колі буде якесь зображення або літера. Відкриємо додатки Google та вибираємо диск. На Google диску нам потрібно створити документ. Перейдемо в мій диск, вибираємо Створити, Google документи. Відкривається нова вкладка, давайте його зразу назвемо. Пропонується назвати вашим прізвищем ім'ям. В даний документ потрібно додати покликання на п'ять відео з YouTube з віртуальної школи онлайн. Створимо нову вкладку. Виберемо додатки, YouTube. В рядок пошуку введемо «Школа онлайн». І нам потрібна Всеукраїнська школа онлайн. Ось вона вже зразу знайдена. Перейдемо на її. І вам потрібно знайти якісь п'ять відео. Ну, зрозуміло, будемо шукати. Давайте за сьомий клас. Для зручності прийдемо в списки відтворення. Це сьомий. Це сьомий. Так, ви вибираєте, який вам сподобається. Я довго шукати не буду. От, наприклад, вибираємо ось це. Щоб знати, що це таке, скопіюємо назву. Вставимо її. Так, давайте все-таки скопіюємо без форматування. І зразу знизу вставимо покликання. Для цього натискаємо «Поділитися», копіювати, вставити. Натиснемо пропуск, щоб зразу розпізнало як покликання. Чому не копіюю з рядку адреси? Тому що це в нас список відтворення. І в нас воно ось так повністю списком і скопіюється. Ну і ще чотири відео якісь.
Ось тут вже можна скопіювати з рядка адреси. Це ми зробили. Тепер потрібно написати кілька речень про себе. Пишемо в цьому самому документі. Давайте збільшимо розмір. Так, вистачить, ви можете написати більше. Тепер нам потрібно перекласти даний документ. Причому це зробити зразу одразу в даному документі. Для цього вибираємо інструменти, перекласти документ. Якщо ви зараз використовуєте інший браузер, а не Google Chrome, то у вас ось такого не буде перекласти документ та голосовий ввід. Вибираємо мову, на яку перекладаємо, нехай буде англійська. Створюється нова вкладка. І бачите, вже все перекладено на англійську мову. Назва даного документа перекладена копія, і вона зберігається на вашому Google диску. Ось вона, перекладена копія.
Закриємо її. Якщо у вас є мікрофон підключений, то продиктуйте кілька речень про своє хобі та інтереси. Як включати мікрофон? Також і вибираємо інструменти, голосовий ввід. Коли ми натиснемо, то почнеться запис. Мені подобається програмування та футбол. Люблю думати та гратися. Дякую. Зупиняємо. Бачите, дуже добре написали, але немає розділових знаків. Залишилося поділитися даним документом з вчителем. Можна це зробити через мій диск. Ну, але якщо в нас Google документ, то, то давайте прямо з його і поділимося. Для цього натискаємо кнопку «Поділитися» у верхньому правому кутку. Ось сюди ведемо електронну адресу вчителя. Швидше за все, ви вже вчителю надсилали лист. Через це вибираєте електронну адресу вчителя з списку. Якщо у вас немає, тоді вводите з клавіатури. Нам потрібно надати дозвіл тільки для перегляду. Прапорець «Сповістити» залишаємо. Тобто на електронну адресу вчителя прийде лист з повідомленням про те, що йому наданий доступ до документа, і він може відкрити даний документ прямо з електронного листа, надіслати. Ну і на цьому все. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!